Привіт, одинадцяте червня, сьома ранку, плюс чотирнадцять градусів. Дощ. Ем, весь вечір вчора був дощ, і сьогодні зранку далі йшов дощ. Ну, вроді як перестало, але я думаю, що він знову ляне. Чому би ні? І все, газую на роботку. Ще ось так покажу. Отака погода в нас. Класно. Так, все в дощиках, все цьому. Дуже класно, червень. Гданськ. Рекомендаціон. Дощ. Пішов дощ, клас. То є супер моц.
Że zaśniesz w trakcie? Nie, że mnie znowu skurcz złapie. No nienawidzę, słuchaj, tego, jak ci łapie skurcz.
Бугаті Вейрон. Все, кінець робочого дня. Восьма година вечора, двадцята нуль нуль. Я тільки виїжджаю додому. Да, походу в сезоні буде прям дуже весело. Прям так хорошо. <laughs> Конкретно будемо <laughs> работать. Та й таке, на підвечір погодка трошки зробилась кращою, трошки вийшло сонечко. Трішки зробилося тепліше, що можна курточку навіть не вдівати в червні. <laughs> Та й все, в принципі. І газую додому. Все, таке.